Good morning, my little dear friend. Доброго ранку, мої маленькі любі друзі. Вітаю вас на асинхронному занятті гуртка англійської мови з теми "Дикі тварини". З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I'm glad to see you. Уважно слухайте та повторюйте за мною. Дикі тварини. Wild animals. Повторюємо ще раз. Дикі тварини. Wild animals. На першому малюнку у нас зображений тигр. Слово "тигр" на англійській мові звучить так. Tiger. Повторюємо разом. Tiger. Повторюємо ще раз. Tiger. На наступному слайді зображений жирафа. Слово "жираф" на англійській мові звучить так. Giraffe. Повторюємо разом. Giraffe. Повторюємо ще раз. Giraffe. Далі зображений слон. Слово "слон" на англійській мові звучить так. Elephant. Повторюємо разом. Elephant. Повторюємо ще раз. Elephant. Далі ми бачимо царя звірів. На картинці зображений лев. Слово "лев" на англійській мові звучить так. Lion. Повторюємо разом. Lion. Повторюємо ще раз. Lion. На малюнку зображена зебра. Слово "зебра" на англійській мові звучить так. Zebra. Повторюємо разом. Zebra. Повторюємо ще раз. Zebra. На наступній картинці ми бачимо мавпу. Слово "мавпа" на англійській мові звучить так. Monkey. Повторюємо ще раз. Monkey. Повторюємо разом. Monkey. Мавпа. Monkey. Далі зображений верблюд. Слово "верблюд" на англійській мові звучить так. Camel. Повторюємо разом. Camel. Повторюємо ще раз. Camel. Верблюд. Camel. Далі на зображенні ми бачимо ведмедя. Слово "ведмідь" на англійській мові звучить так. Bear. Повторюємо разом. Bear. Ведмідь. Bear.
Ведмідь. Bear. На наступній картинці в нас заховалася лисичка. Слово "лисиця" на англійській мові звучить так: Fox. Повторюємо разом. Fox. Лисичка. Fox. Fox. Далі ми бачимо крокодила. Слово "крокодил" на англійській мові звучить так: Crocodile. Повторюємо ще раз. Crocodile. Повторюємо разом. Crocodile. На наступному малюнку зображений вовк. Слово "вовк" на англійській мові звучить так: Wolf. Повторюємо разом. Wolf. Повторюємо ще раз. Wolf. Вовк. Wolf. Вовк. Wolf. Малята, дякую за увагу. Goodbye.